Закон передбачає можливість проведення повністю судових процесів українською мовою або регіональною мовою. Тобто там, де є 10% на тій території, скажімо, це буде гагаузька мова, чи це буде кримсько-татарська мова, чи це буде грецька мова.
Ідіш.
Ну, їдиш ніде не буде 10%. Це ще одна брехня закону. Список надто довгий.
Угу. Ну, тут просто є список мов, да, і там теж є ідіш.
Написано 18 мов. Там з'явилася русинська мова, яку ще
Угу.
Якої немає.
мовознавці, ось пан Гриценко скаже, що її мовознавці не визнали в Україні, принаймні не визнали мовою. Тобто, але є мови. Припустимо, має гагаузька мова 10% в якійсь сільраді. Це може бути навіть на рівні сільради, чи, скажімо, болгарська в якомусь районі. Але можливість проведення повного судового процесу передбачає спочатку переклад повного корпусу законодавства цією мовою. Це величезна робота, яка потребує грошей, часу, термінології і так далі. І так далі.
І фахівців, яких немає в Україні.
І потім вишколення фахівців, які зможуть проводити повністю процес, тобто прокурори, адвокати і судді. Так? Тобто, мало того, законопроект дозволяє спілкування нижчих органів влади з вищими цими регіональними мовами. Тобто листи із цієї сільради гагаузькомовної чи болгарськомовної можуть бути направлені до Одеси чи до Києва відповідною мовою, якої тут ніхто не знає.
Угу.
Тобто зараз треба підготувати фахівців. Тобто потрібні підручники, програми, словники, перекладачі, величезний штат перекладачів, і це постійне фінансування.
Перекладачі.
Подивімося на бюджет Європейського Союзу, який функціонує саме на таких засадах, що кожен має право виступати всіма мовами Союзу. Для цього є величезний і постійно збільшуваний штат перекладачів, то як додаються нові країни. Тобто це все, що треба регулярно спочатку підготувати це все, забезпечити, скажімо, програми для освіти чи чиновників, які вже знатимуть ці мови, а потім постійний штат перекладачів, він підтриманий на зарплаті нашій з вами повинен бути.
І навіть люди в державних органах влади та органах місцевого самоврядування, які можуть давати послуги цією мовою регіонально.
Безперечно.
А якщо не одна, а кілька ще мов
І ще
Починаючи від паспортисток, це не тільки думати, що це начальник, це
може бути.
Безперечно.
будь-яка секретарка, це будь-яка паспортистка, це будь-який міліціонер. Всі повинні знати всі ці мови на всіх цих територіях. І це величезна брехня авторів закону, які кажуть в пояснювальній записці, що імплементація закону не потребує додаткових коштів.
Так. Це велика неправда.